Привіт! Мене звати Володимир Соболь, і сьогодні ми з вами поговоримо про вирощування кордицепсу. Разом з Михайлом Гончаренком покажемо вам, як вирощувати цей гриб, один з найскладніших у культивації.
Ми поговоримо не про один рецепт, а про систему. Як працювати зі спорами, як обирати генетику, як будувати субстрат і чому кордицепс часто не росте навіть тоді, коли здається, що все ідеально.
Це відео буде корисне і як новачкам, так і тим, хто вже культивував кордицепс і не отримав стабільного результату. Тож поїхали по крокам. Кордицепс – це гриб з принципово іншою біологією, ніж більшість культивованих сапротрофних грибів. У природі його цикл тісно пов'язаний з комахами. Він пристосований до обмежених ресурсів, стресу і точного фазового переходу від росту міцелію до формування плодових тіл.
Тому для кордицепсу не працює логіка: чим поживніше, тим краще. Надлишок поживних речовин, особливо легкодоступного азоту, часто дає красивий міцелій, але блокує морфогенез плодових тіл.
Додаткову складність створює статевий цикл. Для повноцінного розвитку потрібна генетична сумісність типів спарювання. Тому якість плодового тіла вона напряму залежить від селекції та роботи зі спорами.
І водночас кордицепс цікавий саме через свою біоактивність. У його плодових тілах і міцелії синтезуються кордицепін, аденозін та їхні похідні, полісахаріди і інші метаболіти, які досліджують у контексті енергетичного обміну, імунної регуляції та протизапальної дії. Тому контрольована культивація – це спосіб отримати передбачуваний профіль продукту.
Генетика – це основа всього. Вона визначає, чи гриб взагалі здатен пройти повний життєвий цикл в штучних умовах. Кордицепс мілітаріс не є однорідним. Різні штами можуть сильно відрізнятися за здатністю виходити в генеративну фазу, морфологією плодових тіл, стабільністю результатів та метаболічним профілем.
Частина культур генетично застрягає у вегетативному рості і майже не формує плодових тіл. Інші потребують сумісних типів спарювання. Треті втрачають плодоносність через дегенерацію після багатьох пересівів.
Тому ідеальні умови та правильний субстрат не компенсують неправильну або деградовану генетику. Без конкретного генотипу не запускається морфогенез, не формується репродуктивна структура і не відтворюється типовий біохімічний профіль кордицепсу.
Практичний висновок. Стабільний результат з'являється через роботу зі спорами, селекцію, відбір і фіксацію ліній, а не через механічне копіювання умов з інтернету.
У грибів немає статей у людському сенсі, але існують типи спарювання – mating types. У аскоміцетів, до яких належить кордицепс мілітаріс, це контролюється mate types локусами. Часто їх описують як mate 1-1 або mate 1-2.
Для повноцінного статевого циклу, який лежить в основі формування плодових тіл, потрібна взаємодія сумісних типів спарювання. В культурі вони зазвичай з'являються через спори.
Тому мультиспорові посіви часто ініціюють плодоношення. Там одночасно можуть бути присутні різні генотипи, різні типи спарювання, а от ізольований клон одного mating types може залишатися у вегетативній фазі без плодових тіл. Наприклад, як ми бачимо це ось на цьому зразку.
Звідси парадокс. Спори потрібні для того, щоб запустити цикл, але неконтрольована мультиспора дає хаотичний і нестабільний результат. Стабільність з'являється лише після селекції та фіксації сумісних або функціонально плодоносних ліній.
Мультиспора – це інструмент, а не готове рішення. Вона потрібна для того, щоб отримати генетичне різноманіття і запустити статевий цикл, побачити потенціал популяції чи самого джерела спор.
Але для повторюваної культивації мультиспора напряму помилка. Різні генотипи дають різну швидкість росту, різну морфологію плодових тіл, непередбачуваний вихід і навіть різний хімічний профіль.
Перше, на що потрібно звернути увагу після того, як ви отримали уже плодові тіла вашого кордицепсу, чи ваш кордицепс дозрів, чи сформував він аскоспори, чи може він давати нові покоління. Зараз я вам покажу, як він має виглядати. І під мікроскопом це має виглядати ось так. І зараз ми з вами бачимо ось таку картину. Ось тут знаходяться наші мішки, в яких знаходяться аскоспори. Їх можна побачити навіть і без мікроскопу. Ось вони. Після цього, коли ми бачимо, що наш кордицепс дозрів до фази того, коли він може дати спори, нам потрібно буде перемістити його на чашку Петрі. Зараз покажу, як саме це будемо робити. Беремо наш зразок, який ми відібрали. І нам потрібен буде вазелін для того, щоб прикріпити цей зразок до верхньої частини чашки Петрі. Приблизно це буде виглядати ось так. Нам потрібно буде почекати десь приблизно годину-дві, і ось тут буде вже видно, як нападають спори з цього гриба. Звісно, ми всі маніпуляції будемо проводити за ламінаром, тому що нам потрібна стерильність. До прикладу, зараз ламінар не працює, але коли ви будете працювати, обов'язково підтримуйте стерильність.
Клонування і фіксація ліній – це момент, коли процес переходить від біологічної випадковості до керованої системи. Після плодоношення з мультиспори відбирають фенотипи з потрібними ознаками, стабільне формування плодових тіл, нормальна морфологія, рівномірний цикл. Далі ці варіанти фіксують клонуванням тканини або міцелію. Так ми зберігаємо комбінацію генетичних і епігенетичних факторів, яка вже показала результат в конкретних умовах. І зараз ми покажемо, як ми клонуємо кордіцепс. Для початку треба обрати претендента для клонування. У нас є декілька фенотипів різних, і мені подобається ось цей. Та, його і візьмемо.
Ось такий кордицепс у нас. Ми завжди хочемо брати тканини з середини гриба, бо там гриб не контактує з повітрям і статистично буде чистіший. Тому я розламую плодове тіло навпіл, відкриваю чисту тканину і, не торкаючись зсередини, вирізаю невеличку біопсію звідсіля. Такий невеличкий квадратик, цього буде досить. І переміщаю його на поживне середовище. Гриб ми склонували. Важливо зазначити, клонування не означає нескінченні пересіви. Якщо безконтрольно пересаджувати культуру, вона швидко деградує і втрачає плодоносність. І також важливо зазначити, що це все треба робити в асептичних умовах. Зараз ми, як для прикладу, показували це без ламінару.
Тому клонування поєднують з контролем віку культури, обмеженням кількості пасажів і збереженням материнської лінії як еталона. Поговоримо про деградацію штамів і як її стримувати. Це насправді така прихована проблема. Культура може виглядати здоровою і швидкою, але функціонально вона вже заблокована у вегетативній фазі. Причина – це накопичення мутацій та епігенетичних зсувів при багатьох пересівах і без статевого оновлення.
Тому важливий контроль пасажів, правильне зберігання та періодичне повернення до спорового матеріалу або первинних ліній. Інакше навіть перспективний штам поступово втрачає свою плодоносність.
Щоб мати відтворюваність, корисно розділяти генетичний банк і робочу культуру. Монокаріотичні лінії, отримані зі спор, один mating tapes, зберігаються окремо, як стабільний резерв, а робочі культури використовують обмежену кількість циклів.
Ідея проста. Ви завжди зможете відтворити той самий результат, якщо повертаєтесь до контрольованого джерела і не женете одну і ту саму робочу культуру роками, а інколи і місяцями без оновлення.
Найпоширеніша помилка – чим поживніше, тим краще. Для кордицепсу це неправда. Субстрат – це інструмент керування метаболічним станом, а не просто їжа.
Надлишково поживний субстрат, особливо з високим вмістом легкодоступного азоту, стимулює активний вегетативний ріст, але блокує період до генеративної фази і формування плодових тіл.
Ключові параметри – це баланс вуглецю та азоту і його форми. Мінерали і фізична структура, вона впливає напряму на газообмін і доступність поживних речовин. Для плодоношення субстрат має створювати відчуття поступового дефіциту, а не постійного надлишку. І зараз Михайло покаже вам, як саме ми можемо зробити поживний субстрат для кордицепсу і його вирощування.
Ми покажемо вам один з рецептів, з яким працюємо зараз. На 50 грамів рису ми візьмемо 0,25 грамів карбонату кальцію, також візьмемо 0,25 грамів гіпсу, візьмемо 70 мл води і 0,3 мл дріжджового автолізату. Після чого відправимо це стерилізуватися. Температура, світло і СО2 важливі, але вони не запускають плодоношення, якщо проблема на рівні генетики або субстрату. Умови – це тонке налаштування під фазу розвитку.
На вегетативній стадії, коли міцелій розвивається в нашій з вами баночці, наприклад, він буде добре розвиватися при температурах 20-24 градуси, при обмеженому газообміні і без необхідності світла. Повинна бути повна темрява. Для плодоношення часто працює стабільний діапазон з 18 до 22 градусів, з кращою вентиляцією, нижчим СО2 в приміщенні і обов'язково має бути світло, тому що для кордицепса світло йде тригером до формування плодових тіл. Він переходить з фази росту міцелію до фази плодоношення.
Тож світло потрібне як сигнал морфогенезу, слабке, розсіяне холодного спектру, орієнтовано 5000-6,5 тисяч кельвінів з регулярним фотоперіодом. Надлишковий СО2, перегрів або надто інтенсивне освітлення можуть зупинити розвиток плодових тіл.
Новачки часто очікують швидкий результат, але кордицепс – це повільний і багатофазний гриб. Швидкість росту міцелію не дорівнює успіху плодоношення, тому що міцелій може обрости за день або 2, там, 3 дні, а формування плодових тіл займає близько місяця або 2 місяців, в залежності від вашого штаму.
Спроби підштовхнути процес підвищенням температури, світлом або поживністю часто дають протилежний ефект та блокують морфогенез.
Тож, коли ми маємо стабільну культуру, скажімо, золотого стандарту, у нас таймінги вирощування стають прогнозованими. Від колонізації субстрату, яка займає 10-14 днів, до фази переходу на плодоношення ще тиждень. Ми маємо загальний цикл вирощування цього гриба приблизно 1,5-2 місяці до повного збору.
Які бувають типові помилки? Перше. Чекати плодоношення від нестабільної або дегенерованої генетики. Друге. Працювати з мультиспорою без відбору та фіксації ліній.
Третє. Перегодовувати субстрат. Надлишок азоту дає сильний міцелій, але не дає плодових тіл. Четверте. Намагатись компенсувати помилки умовами, підвищувати температуру чи світло, вологість, замість виправлення стартових рішень.
І ще два типові моменти: ігнорування фазності розвитку та надмірна кількість пересівів без оновлення культури. У кордіцепсу терпіння і контроль – частина технології.
Правильний шлях виглядає так: спори, мультиспора, перше плодоношення, відбір фенотипів, фіксація лінії і стабільне вирощування.
Субстрат на старті має бути простим і контрольованим, із обмеженим азотом, а умови відповідати фазі розвитку, а не бути спробою стимулювати гриб у лоб.
Якщо вам цікава ця тема, у наступних відео ми окремо розберемо умови, плодоношення, субстрати та практичні нюанси. Підписуйтесь і будемо з вами робити гриби.